Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні в мене огляд ось такого девайсу від fnirsi, модель DPS-150. Якщо прям сильно гіперболізувати, його можна назвати малесеньким лабораторним блоком живлення, але це буде не зовсім коректно, оскільки цей ніби блок живлення потребує ще додаткового блоку живлення, який втикається в розетку. З іншого боку, він має дуже інформативний дисплей, багато функцій, як і у лабораторних блоків живлення, підтримує режими CC-CV, тобто стабілізацію по струму та напрузі, а це означає, що він придатний до зарядки будь-яких літієвих акумуляторів. Ну і взагалі все це в такому гарному охайному корпусі. Це не якийсь модуль, який потрібно кудись там підключити, докупити до нього купу роз'ємів, а тому цей девайс дуже цікавий. Магазин fnirsi надіслав мені його на огляд, за що їм подяка. Ця модель мене дуже цікавила, оскільки подібними пристроями, але такими більш саморобними, ну точніше зібраним з готових модулів, я користуюсь вже більше року, дуже активно, заряджаю ним і акумулятори від свого інструменту типу Makita, та й навіть під час літніх блекаутів ось це світло, яке зараз робить дуже гарну картинку, воно живиться від напруги 24 вольти, і завдяки ось такому DC-DC перетворювачу я заживлював це освітлення. Але дуже величезна перевага ось цього модуля в салатовому корпусі в тому, що він і підвищує напругу. Fnirsi, на жаль, тільки понижуючий. Але є й недоліки у цього модуля, він хоч і значно дешевший, але рівно настільки, наскільки він дешевший, він має настільки ж більші пульсації, не дуже точно відображає напругу, а от наскільки точний fnirsi я перевірю в цьому відео. Але давайте про все по порядку. Розпаковка. У fnirsi, як завжди, гарна коробочка, тобто на подарунок можна сміливо брати. Всередині нас зустрічає спінений поліетилен, тобто не боїмося за те, що девайс поб'ють в дорозі. Є інструкція невеличка китайською, друга половинка, ну от, англійською. Знизу нас зустрічають крокодильчики з бананороз'ємом. Це не силікон, але дуже такий м'який провід, приємний, чорний такий самий, і є також мікро USB кабель для підключення до комп'ютера. Мікро USB, звичайно, в 2024 році це сильно. З іншого боку, це тільки для підключення до комп'ютера, тому не критично. Щодо комплектації та ціни цього девайсу, базову комплектацію ви тільки що бачили, коштує вона плюс-мінус $50. Зараз на осінньому розпродажу з промокодом десь за $40 його можна взяти. Теж не дешево, хотілося б дешевше, але маємо, що маємо. Якщо ще трошки доплатити, є опція замовити його разом з ось таким мережевим блоком живлення на 100 Вт і ось такий силіконовий кабель. Такий самий блок і кабель йшли в комплекті з паяльником від fnirsi, я ним дуже довго користуюсь, нічого поганого не можу сказати, не сильно гріється, 100 Вт видає і все окей. Характеристики бачимо на коробочці, модель DPS-150, напруга на виході від 0 до 30, при цьому на вході у нас можна давати до 32, струм на виході до 5 А, і максимальну потужність 150 Вт. Це прикольно, оскільки в різних таких маленьких модулях, які я показував на початку, вони також можуть видавати, наприклад, 30 вольт та 5 А, при цьому потужність максимально може бути обмежена на рівні 30 Вт. Це, наскільки я розумію, ККД при повному навантаженні 96%, звучить непогано, також спробую перевірити. Ще маємо цікаву табличку інструкцій, тут же більш детальні параметри, і тут, наприклад, ми бачимо точність у нас напруги, величина похибки не більше 0,1% плюс-мінус 5 мВ. Круто, якщо більш простими словами, то у нас не відповідати дійсності буде лише там десь третій знак після коми. Сам девайс у нас класний, маленький, портативний, значить знизу що ми бачимо? Два банана роз'єми, ось це відкручується, можемо дріт туди вставити, тобто воно як і зажимчики працює. Також є ось таке коліщатко. Бачимо багато кнопок. Наперед скажу, що не дуже зручно вони реалізували управління, оскільки кнопок багато, постійно забуваєш, яка за що відповідає, ну трошки не продумано. Великий дисплей, він навіть поворотний, тобто можна його якось там поставити, як вам зручно, це прикольно, але є такий от помітний люфт. Сам корпус алюмінієвий, тобто ось це по периметру все алюміній, і також задня кришка це теж алюміній. Є у нас тут 4 гумові ніжки, такі добротні, тобто воно реально не їздить. Входи для живлення, тобто ми можемо або DC роз'єм сюди підключити, акумулятор, або якийсь мережевий блок живлення, що завгодно. Наприклад, сюди може ідеально підійти зарядка від якогось старого ноута, яка валяється без діла. Бачимо тут напис у нас від 5 до 32 вольт у нас напруга на вході. Є Type-C роз'єм з маркуванням Power Delivery, тобто сюди ми можемо підключити Powerbank або мережевий блочок, зарядку, ну що завгодно. І відповідно є перемикач між цими двома роз'ємами, тобто вони там не запаралелені, це добре, бо якщо затупити і підключити два одночасно, то може бути якась біда. Бачимо вишенку на торті, мікро USB роз'єм, ну трошки архаїчне рішення, але воно використовується лише для підключення до комп'ютера, тому проблем з цим не бачу. Вже полазив в налаштуваннях, для цього натискаємо на будиночок і потрапляємо в перший розділ Power. Тут у нас виставлені обмеження, захисти, тобто нижня межа по напрузі, верхня, температурка, обмеження по потужності. З цим, в принципі, все зрозуміло. Йдемо в сусідню вкладку System. Тут ми можемо, ну, перше, це змінити мову з китайської на англійську. Далі ми можемо змінити тему. За замовчуванням стоїть ось ця Regular, і вона виглядає, ну, якось надто футуристично, неприємна тема, особливо ось цей світлий текст, він на камері ще якось читається, а вживу взагалі його, ну, неприємно читати, тому одразу обираю другу ось цю тему. Яскравість дисплея, гучність, тут є пищалка, вона Ну, ви чуєте, да? Особисто я не люблю, тому одразу вимикаю. Це вимикач у нас заміру ємності, яку віддає цей перетворювач. Тут залишаємо на Close, якщо хочете, щоб вона замірялася. Наступна вкладка About. Тут у нас логотип fnirsi, модель DPS-150, версія прошивки 1.1. А також у нас тут є, якщо перекласти ось цей напис, тут написано адреса обладнання. Я підозрюю, що це для підключення до комп'ютера, можливо, їх якось кілька девайсів можна паралельно до одного компорту підключити, не знаю. Коліщатком можемо тут накрутити, що хочемо. Не зовсім розумію, як це використовувати, якщо знаєте, напишіть в коментарях. І ось головний екран приємної теми, бо все у нас на чорному фоні, великі цифри, все добре читається, а зверху у нас світиться ОК, це індикатор якихось помилок, якщо там спрацює якийсь захист, воно нас оповістить. Також поруч індикатор гучності, потім замочок, якщо ми затискаємо праву кнопку ненадовго, то у нас блокуються всі клавіші. Затискаємо ще раз і розблокували. Ну і також цією клавішею ми активуємо вихід, і при цьому у нас, можна помітити, починають підсвічуватись дуже гарно бананороз'єми, а також ця кнопочка. Ось бачимо маленький блочок, тут у нас заміряна ємність, інпут – це напруга на вході, температурка всередині перетворювача, М1 – це у нас індикатор обраного пресету комірки з пам'яттю, тобто у нас їх тут аж 6 штук. Але цікава особливість, якщо ми хочемо змінити ось пам'ять на першій комірці, то нам потрібно наклацати аж на шосту, затиснути М, і тоді у нас відкривається редагування першої комірки пам'яті. Якось трошки дивно. Якщо треба, заходимо, тут щось міняємо, виставляємо напругу, яку хочемо. І тепер, коли ми переключаємося на першу комірку, бачимо ось наша встановлена напруга. Далі змінювати напругу встановлену та струм ми можемо з цією кнопкою. Причому дивно і нетипово, що напругу, що струм обираємо однією тією самою кнопкою. Наприклад, на ось цьому чуді тут окрема кнопка під вольтаж та під струм. Це не добре, не погано, але це незвично. Треба перевчатись трошки. Варто відмітити, що коліщатко ось це дуже зручне. Хоча не вистачає, щоб воно ще як кнопка працювало, ну це було б логічно та ергономічно. Ну і внизу справа бачимо індикатор виходу, тобто зараз у нас вихід зупинений, а так активний. Ще якщо ми затиснемо праву кнопку, ми бачимо графіки. Не сказати, що якась корисна функція, але ну прикольно, що вона є. Тепер перевірю точність напруги, яку показує та видає ось цей перетворювач за допомогою цього мультиметра, також від fnirsi.
У вас, звичайно, можуть зараз виникнути закономірні сумніви щодо цього пристрою, тому маю ось таке джерело опорної напруги з AliExpress. Воно тут на базі LT1001. І як ви бачите, тут китайці підписали напругу на різних виходах. Вона нібито виміряна точним приладом. Я, звичайно, свічку не тримав, не знаю, наскільки точні вольтметри у китайців, але щоб хоча б приблизно перевірити вольтметр, цієї штучки вистачить. Тому подаємо на неї 12 вольт і міряємо напругу на виході. На цій платі намальовано 9,928, бачимо 9,938. Тепер давайте поміряємо на іншому контакті, де у нас повинно бути 2,482. І бачимо 2,484. Тобто fnirsi тут приблизно бреше на тисячні, тому можна його для цього використовувати. Паралельно підключив електронне навантаження Atorch, оскільки воно теж досить точно міряє напругу. Вмикаю вихід, виставлено у нас 5 вольт, на fnirsi 5,9 мВ, а Atorch показує 5,8989 мВ. Якби цей DC-DC перетворювач показував тисячні, ми могли б якось прям досконало порівняти, але все це може бути в межах похибки цих приладів, тому бачимо, що fnirsi досить точно показує напругу. Зараз перевіримо точність струму, який показує наше джерело живлення. Обмеження по струму 2 А. Почнемо з 500 мА. Вихід вже включений. Запускаю електронне навантаження. Бачимо 500 мА, 500, 502, 503. І також fnirsi показує 500, 501, 503 було. Ідеально збігаються покази у цих приладів. Тепер давайте збільшимо струм до 1 амперу, Atorch майже 1 ампер рівно. І абсолютно ідентичні цифри показує понижайка. Збільшимо ще більше, 1,5. Ну і знову ж таки бачимо абсолютно ідентичні цифри на обох приладах. Спробуємо виміряти пульсації. Нормального осцилографа в мене немає, є тільки ось такий від fnirsi, але щось він все ж таки показує. Наприклад, з відключеним виходом на вході у нас пульсація аж 200 мВ. Але це нам ні про що не каже, тому вмикаємо вихід. Зараз у нас там встановлено обмеження 5 вольт 2 ампери. Без навантаження бачимо пульсації 10 мВ. Запускаємо. А щось нічого і не змінилось. Так само 10 мВ. Не бачимо ми критичних пульсацій. При напрузі 5 вольт та навантаженні 1,8 А цей осцилограф, наскільки він може там щось зловити, то він ловить 10 мВ.
Це взагалі не страшно. Замість fnirsi для порівняння підключив свій модуль WZ3605E з такою ж напругою, які у нас будуть пульсації. Ось бачимо, без навантаження вже у нас пульсації 30 мВ, тобто в 3 рази більше, ніж fnirsi. Запускаємо навантаження і бачимо пульсації 60 мВ. І здавалося б, за що переплачувати, оскільки ось це те ж саме, тільки в гарній обгортці. І навіть незважаючи на те, що цей модуль суто понижуючий, ну ви подивіться, які пульсації на виході. Тут і тут. І, до речі, бачимо, що струм плюс-мінус вірний показує, а от напруга у нас сильно менша. Тому так, різниця в ціні, вона помітна і в роботі. Хотів потестувати, як ця понижайка видасть 150 Вт, але не так сталося, як гадалося. В мене всі роз'ємчики, вони 5,5 на 2,1, тобто всередині тут 2,1, а там встановлений 2,5, і тому підійшла лише моя зарядка від старого ноута на 60 Вт. Вибачайте, друзі, але буду тестувати максимум потужністю 60 Вт. Вже все це підключив та налаштував, виставив напругу 15 вольт, при тому, що на вході у нас 19,4, струм 4 ампери, але трошки нижчий поставив на навантаженні 3,9. Вихід вже увімкнений, тому запускаю і буду моніторити температурку, як він взагалі буде грітися, оскільки охолодження у нас там пасивне, тому грітися він точно буде, цікаво наскільки. Хвилин 20-30 ось так воно попрацювало постійно на потужності 58 Вт, тому відключаю. Перший момент на дотик. О, ну знизу він такий дуже помітно тепленький. Низ нагрівається. Давайте побачимо, що у нас тут. Ось, власне, бачимо червоне і найчервоніше у нас скільки температурка? 26, 27, 28. Якщо ми подивимось на ось ці бічні стінки, то тут у нас температурка 24, це взагалі небагато. Більше всього ось грівся низ 27, ну було 28 десь. З лицевої сторони у нас все окей, 24 градуси. З нагрівом все у нас добре, системка ніби як продумана. І ще один момент, якщо затискати праву кнопку, то ми можемо бачити графік, але тут у нас особливо нічого зараз не відображається. Ще один невеличкий тест, поміряю приблизний ККД за допомогою кабеля з таким ватметром. До виходу так само підключене електронне навантаження Atorch. Запускаємо, струм зараз 1 ампер. На виході у нас потужність близько 10 Вт, так само 10 Вт показує і Atorch. І на вході ми бачимо 12 Вт. Тому ділимо 10 на 12 і отримуємо 83%. А якщо ми спробуємо зробити тут максимально доступну нам напругу, то на виході ми маємо 11 І 7 приблизно Вт, на вході вже 13, і в даному випадку у нас уже ККД 90%, тобто ще краще. Ну, але в даному випадку це скоріше за рахунок того, що понижайка, по суті, ще менше перетворює, працює ледь не в режимі байпасу, і тому, власне, втрати у нас ще менші. Щодо підключення до комп'ютера, нам потрібно перейти на сайт fnirsi.com. Тут у них є чудовий розділ Downloads, Software, тобто програмне забезпечення. І тут шукаємо DPS-150 Software Download. Натискаємо ще раз Download, запускаємо цю програму і бачимо наступну китайську картину. Переходимо в налаштування, тут нам другий пункт з такою планеткою треба, і тут ми можемо обрати англійську мову. Далі в диспетчері пристроїв відкриваємо розділ порти COM і підключаємось до комп'ютера через microUSB роз'єм. З'явився у нас COM 8, обираємо його тут, натискаємо онлайн і бачимо Connection Successful. Після цього у нас кнопочки на самому пристрої заблокуються. І тут ми вже можемо якось керувати ним, щось тут змінювати, ну, базові параметри. Можемо тут керувати пресетами, ті ж самі 6 комірок пам'яті нам доступні тут. Знизу справа можемо бачити деякі показники, індикатор CCCV, також можна ось увімкнути його і починають малюватись якісь графіки. Якщо перейдемо в розділ Advanced, тут ще купа різних функцій по типу як Voltage Scan, тобто ми можемо встановити нижні та верхні пороги напруги, і воно буде поступово збільшуватись, і по графіку ми можемо якось відслідковувати зв'язок струму з напругою чи ще щось, або якось тестувати пристрої. Але не знаю, напевно, це функції для якихось дорослих дядь електронщиків. Якщо ви знаєте, де це можна застосувати, то напишіть в коментарях. Я ж вважаю, що для такого маленького кишенькового DC-DC перетворювача, думаю, для нього це не дуже актуально. Третя вкладка у нас називається Upgrade, натискаємо, і тут ми можемо перезавантажити наш пристрій в режим оновлення прошивки, натискаємо Boot, і на екрані у нас відповідний текст з'явився. А також на комп'ютері відкрився відповідний USB-накопичувач DPS-150. Сюди нам потрібно перетягнути файл прошивки. На жаль, зараз доступних прошивок немає, але коли вийде оновлення, то просто сюди перекинули, закрили і девайс оновився. А після цього натискаємо бокову кнопочку, і він у нас запускається і знову працює. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд цього пристрою. Обов'язково пишіть коментарі, як він вам. Для мене він виявився максимально компромісним, оскільки, ну, була б тут повишайка, то навіть за ті ж 50 баксів, за які його продають, ну, можна було б купувати. Але зі знижками на розпродажах його можна взяти десь доларів за 40, але знову ж таки ми з вами не комуністи, і ми повинні розуміти, що розробка готового девайсу з нуля – це досить дорогий та тривалий процес, і коли ми говоримо за готовий продукт в гарному корпусі, З продуманим охолодженням. Нагадаю, що корпус тут алюмінієвий, тобто це не якась дешева пластмаска, ну, напевно, воно варте тих грошей, особливо враховуючи те, що він дуже точний для чогось типу лабораторного джерела живлення, це принципово. Дуже приємно здивували пульсації. Звичайно, якби я мав дорослий, скажімо так, осцилограф, ми б там побачили, напевно, щось інше, але знову ж таки в порівнянні з тим іншим DC-DC перетворювачем, який я показував, ми бачимо, що він точно кращий. Тому ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!